Привіт усім! З вами Лєра Пробіо, і зараз у нас буде експрес-заняття по хімії, а саме ми з вами розберемо, точніше вивчимо деякі прості речовини, які у вас часто питатимуть в школі. Отже, переходимо з вами до документу. Зараз я їм з вами поділюся. Так. Отже, так, я сподіваюся, що вам все видно. По-перше, я нагадаю, що прості речовини, ну, взагалі речовини, те, про що ми сьогодні говоримо, це ті, в яких є у складі атоми, які пов'язані між собою хімічними зв'язками. Тобто ми зараз не говоримо про суміші, наприклад, там пісок з водою, так, або там цукор з піском, які також там є багато атомів, але там вони не пов'язані хімічно, вони там просто намішані в купу, і ми будемо їх розділювати тоді саме фізичними методами, типу там фільтрування, випарювання, дія магнітом і так далі. А зараз ми говоримо саме про хімічні сполуки. І всі наші речовини можуть бути прості та складні. Проста картиночка зліва у складі тільки атоми одного хімічного елементу, тобто вони однакові. Це може бути один атом одного хімічного елементу, два, три, п'ять, десять, двадцять, вісімдесят, сто мільйон, але це все буде проста речовина. І складна речовина – два і більше атоми різних, різних хімічних елементів. Не просто два атоми, а два атоми різних, двох, як мінімум, хімічних елементів. Отже, переходимо, у нас взагалі є метали і неметали. Оскільки неметалів, неметалів у нас менше, то починаємо вивчати саме з неметалів. Це заняття є типу пояснювальним і допомагає вам саме завчити, тому що в школах часто питають саме від вас знання назв хімічних елементів і простих речовин. На минулому занятті ми з вами розбирали саме хімічні елементи, як вивчити, тепер розбираємо прості речовини. Отже, ліва колонка – це назва елементу, права колонка – це назва простої речовини. Перший символ – це, ну, типу як скорочене ім'я, так? Ми ж не будемо хімічні реакції писати словом карбон, плюс ще там щось. Тобто ми повинні якось скоротити це, як в математиці, функції там і так далі. А у нас хімія, у нас є хімічні елементи. І перше, давайте просто прочитаємо. Це карбон, вуглець. Давайте я отак от анотацію включу. Давайте десь ось тут поставлю.
Карбон, вуглець, О, оксиген, кисень, проста речовина, Н, нітроген, азот, H, гідроген, водень, П, фосфор, так і буде фосфор, С, сульфур, сірка, С, силіцій, кремній, Ф, фтор, так і буде фтор, хлор, так і буде, бром теж, йод теж. Ми з вами просто прочитали. Коли ви це самостійно будете робити вдома, також раджу кілька разів просто прочитати вголос, щоб ви звикли до цих назв. Ну і далі, після того, як ви вже звикли і прочитали, ви піднімаєте очі вгору або дивитесь, це, це у нас що? Це у нас, ми знаємо, хімічний елемент карбон. Як буде називатися проста речовина, утворена атомами карбону? Це у нас буде вуглець. Тобто ви намагаєтесь, дивитесь на цю картинку, намагаєтесь згадати. Згадали або не згадали, піддивилися, що ж там у нас було, і далі продовжуєте. О, оксиген, це у нас буде кисень. Н, нітроген, у нас буде азот. H, гідроген, у нас буде водень. П, фосфор, так і буде фосфор. С, у нас сульфур, це у нас сірка. Силіцій, так і буде, ні, силіцій, так і буде кремній. Фтор, хлор, бром і йод, воно так і буде. Тобто, в принципі, дивіться, з неметалів у вас є ті, які вже, зараз, ті, які вже однакові, так, вони всюди однакові. Це наш фтор, хлор, бром, йод, фосфор. Тобто з неметалів, яких мало, у нас є ті, які повторюють назву елементу і назву простої речовини. Тобто ви вже половину знаєте. Запам'ятовуєте карбон, який вуглець, оксиген, кисень, нітроген, азот, гідроген, водень, сульфур, сірка, силіцій, кремній. Запам'ятовуєте це. І йдемо далі. Перевіряєте себе. От я вам хвилинку дам, на паузу поставте і перевірте себе. Так. Далі, метали. Металів, металів у нас, в принципі, більше. І а, гарна новина, так само кілька металів, десь половина, у нас а, ідуть назвами проста речовина, так само, як і назва елементу. Наприклад, натрій, що там натрій, що там натрій. Магній так само, алюміній так само, калій так само, кальцій так само. До речі, не плутайте, будь ласка, калій і кальцій. Ферум, а от тут уже цікаво, ферум – це у нас залізо. Запам'ятовуємо, ферум – це залізо. От так, просто вголос, так. Я не люблю зазубрювати, але іноді, так само, як і таблицю множення, іноді просто потрібно зазубрити. Зараз я вам допомагаю саме зазубрити. Але краще все розуміти.
Перевіряємо. Ен А – натрій, М Г – магній, А Л – алюміній, К – калій, С А – кальцій, Ф – ферум, залізо. І наступні метали, тут уже трішечки буде складніше у нас. А, так, у нас Це У, це у нас купрум. Купрум – це мідь. Купрум – це мідь, та, яка в проводах у нас іде, і гарний провідник. Далі цинк, так і буде цинк, вам пощастило. Аргентум – це у нас срібло, дуже світлий такий сріблястий метал. Ес Ен – станум, це олово. Це також метал, але трішечки темніший. Пе Бе – плюмбум, свинець, свинцові кулі. Дуже важкий. Ще є а, свинцові, ну там чугун. Чугун – це сплав металів, до складу якого входить свинець, і вони дуже важкі, прям дуже. Аш Ге – гідраргіум, так само в українській мові синонім меркурій, це назва хімічного елементу. Проста речовина – ртуть, той, який у нас у градусниках. Це єдиний метал, який за нормальних умов у нас рідкий. Ау, аурум – це наше золото. І ви так дивитесь на них кілька разів, читаєте, намагаєтесь запам'ятати, потім після чого перевіряєте себе. Це У купрум, будь ласка, не плутайте з кальцієм. Це А кальцій, це У купрум, купрум – це у нас мідь. Це Ен або Зет Ен цинк, А Г аргентум срібло, Ес Ен станум – це у нас олово, Пе Бе плюмбум – це у нас, що у нас там? <laughs> Ха-ха, зараз. А, так, плюмбум. Плюмбум, ай, свинець, так, точно слово забула, свинець. Аш Ге, гідраргіум або Меркурій – це у нас ртуть, і ау, аурум – це у нас золото. І далі все вам разом ще раз повторити. Дивимося, як, як я кажу, медитуємо на картинку, намагаємось запам'ятати, читаємо багато разів, піднімаємо очі вгору, намагаємось відновити в пам'яті, намагаємось комусь розповісти хоча б собі, що ви там вивчаєте. Тепер на цій картинці ви перевіряєте себе, якщо щось не зрозуміло, повертаєтесь на попередню. І проста речовина, елемент, скриньте, робіть собі скріни, і це вам табличка для запам'ятати. Це все. Обов'язково повторіть перед заняттям, ще краще зранку, ще краще з вечора. Це вам дасть багато корисних спогадів і високі бали. Все, дякую за увагу, нехай щастить!